Якою буде пенсія 2025 року? Чи буде індексація пенсій? Скільки років стажу потрібно для виходу на заслужений відпочинок? Та чи позбавлять прокурорів захмарних пенсійних виплат? Вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. А з хорошого – гроші на пенсії є. Зеленський заспокоїв українців. У владі анонсували реформування пенсійної системи вже цього року. Згідно з держбюджетом 2025 цього року мінімальний розмір пенсій не зміниться. Ба більше, прожитковий мінімум і соціальні виплати залишаться незмінними до 2028 року. Нагадаємо, що зараз мінімальна пенсія в Україні становить 2361 гривню для людей без стажу. Мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум 2920 гривень. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для виплат в Україні є 19 листопада під час виступу у Верховній Раді. Примітно, що індексація пенсій 2025 року все ж таки буде. А за словами експертки Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на 10-12%. Однак навіть якщо пенсія 2025 року буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже за умови розміру виплат у 3 тисячі гривень індексація на 12% відчувається слабо. Водночас у законопроєкті про державний бюджет на 2025 рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до 24 лютого 2022 року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках ВПО, відкритих у цьому банку, назад до Пенсійного фонду України. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до 31 грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна індексація пенсій в Україні відбудеться у березні 2025 року. Попередньо пенсії можуть підвищити від 10% до 17%, але і вимоги до мінімального стажу для виходу на пенсію 2025 року також зростуть. Якщо ви хочете вийти на пенсію у 60 років, то ваш трудовий стаж має становити щонайменше 32 роки. У 63 роки – від 22 до 32 років стажу, у 65 років – щонайменше 22 роки стажу. Що пізніше пенсіонер виходить на заслужений відпочинок, то вищим буде розмір грошової допомоги. Тому суму виплат можна збільшити, якщо відстрочити вихід на пенсію.
2025 року на українців чекають два етапи підвищення пенсії: індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини». За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію.
Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від розміру ЄСВ, який сплачується, та стажу.
Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати. Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України. Старт пенсійної реформи може відбутися вже 2025 року. Про це йдеться у законопроєкті про державний бюджет України на 2025 рік, який уряд доопрацював та спрямував для другого читання у парламенті. У пункті 31 цього законопроєкту доручається Кабінету міністрів України здійснити заходи щодо запровадження від 1 липня 2025 року пенсійної реформи. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка зараз діє в Україні. Зокрема, пропонується частину єдиного соціального внеску ЄСВ, який сплачують роботодавці, а це 22% від зарплати, спрямовувати на накопичувальний рахунок працівника та доповнювати цей рахунок добровільними внесками та внесками від держави. Проте є й інші варіанти. У Верховній Раді ще у квітні 2023 року був зареєстрований законопроєкт номер 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення від великої групи депутатів. Але через рік, у квітні 2024 року, він не набрав у парламенті достатньої кількості голосів та був повернутий на доопрацювання. Відповідно, якщо цей законопроєкт доопрацюють та повторно внесуть на розгляд парламенту, то він буде суттєво змінений. Згідно з тією редакцією, яка поки є на сайті Верховної Ради, пропонується роботодавцям перераховувати частину коштів ЄСВ працівників, які ще не досягли віку 55 років, на їхні накопичувальні рахунки у такій пропорції. На перший рік 1% з 22% ЄСВ, на другий рік 1,5%, на третій рік 2%. Ці гроші стають власністю особи, на ім'я якої відкрито накопичувальний рахунок, а спадкоємці зможуть їх отримати, якщо людина помре завчасно. Водночас передбачається, що накопичувальні рахунки на паритетних засадах у перші 3 роки буде також поповнювати держава до 3% від розміру середньої зарплати. У законопроєкті також передбачено, що першого року існування такої системи держава витратить на це майже 31 мільярд гривень. Працівник також зможе докладати додаткові власні кошти на накопичувальні рахунки, щоб його майбутня пенсія була вищою. А накопичені на рахунках кошти планують інвестувати, щоб вони збільшувалися, перекриваючи темпи інфляції.
Крім того, Мінсоцполітики розробило свій законопроєкт, який поки що уряд не вносив на розгляд парламенту. Згідно з ним, накопичувальну пенсійну систему планується запровадити від 1 січня 2026 року. У цьому законопроєкті передбачені інші розміри та джерела внесків на накопичувальні рахунки працівників. На перший рік 1% з ЄСВ та 1% з ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. На другий рік 2% з ЄСВ та 2% з ПДФО. На третій рік та надалі 3% з ЄСВ та 3% з ПДФО. Ці кошти мають сплачувати роботодавці за працівників до досягнення ними 55-річного віку. Щоб отримати більшу пенсію, громадяни зможуть також додатково вносити на накопичувальний рахунок власні кошти. Протягом перших 3 років ці накопичувальні рахунки акумулюються у Державному інвестиційному фонді, а потім громадянин самостійно зможе обрати, де йому їх зберігати. Зокрема й у недержавному фонді. Однак у цьому законопроєкті підтримку накопичувальних рахунків громадян співфінансуванням з боку держави не передбачено. Внаслідок пенсійної реформи кожна людина в майбутньому матиме можливість отримувати пенсію не нижче за 60% свого заробітку, що відповідає європейському рівню, зауважила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це рівень хороших європейських країн. Ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну, і на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно 60% того заробітку, який ти мав впродовж життя.
Наприкінці жовтня голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова також внесла до Верховної Ради законопроєкт номер 12165 про внесення змін до деяких законів України щодо пенсійного забезпечення окремих категорій працівників – службовців. У ньому, зокрема, пропонується вилучити із закону про судоустрій норми про пенсійне забезпечення суддів та змінити законодавство щодо спецпенсій. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроєкту, його метою є встановлення єдиних умов перерахунку пенсій, незалежно від закону, за яким обчислюється пенсія, зокрема прокурорам, а також єдиних умов призначення пенсій за вислугу років після звільнення з посади. Необхідність ухвалення цього закону обґрунтовується тим, що в Україні склалася ситуація, за якою через різне застосування норм пенсійного законодавства за останні 10 років збільшилася кількість позовів до суду щодо призначення та встановлення за рішенням суду пенсій насамперед прокурорами. Тому в законопроєкті пропонується наступне. Пенсію за вислугу років призначити прокурорам після їхнього звільнення з органів прокуратури. Пенсії для силовиків та працівників прокуратури перераховуються із урахуванням зростання грошових доходів населення в Україні та зростання споживчих цін на коефіцієнт збільшення, що визначається відповідно до абзаців 2 і 3 частини 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Запровадити від 1 січня 2025 року частину 5 статті 61 Закону України про правотворчу діяльність, яка передбачає, що у разі, якщо норма закону була визнана Конституційним судом України неконституційною, це не дає підстави судам використовувати під час ухвалення рішень норми законів, які вже не діють. А також законодавчо визначити, що зміни до пенсійного законодавства можуть здійснюватися виключно окремим законом про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Примітно, що в Європі немає єдиної для всіх країн системи пенсійного забезпечення. У більшості країн ЄС використовують декілька систем одночасно – солідарні, накопичувальні, урядові, недержавні та страхові. Пенсіонери можуть обрати участь одразу у кількох системах і, відповідно, отримувати пенсійні виплати з декількох джерел. У кожній європейській країні різні параметри та можливості, які впливають на розмір пенсії її громадян. Проте загальний принцип зберігається: що більший стаж, зарплати та внески, то більший розмір пенсії. Загальний трудовий стаж необхідний для призначення пенсії, як і вік виходу на пенсію в країнах ЄС також різні. Так, у Німеччині, Франції, Данії, Швеції, Норвегії потрібно мати стаж не менш ніж 40 років, в Іспанії 37 років, а у Польщі лише 20 років для призначення мінімальної пенсії. Найвищі середні пенсії існують у таких країнах, як Люксембург. Там пенсіонери отримують 3 тисячі євро, у Швейцарії – 2400 євро, у Норвегії – 2000 євро, у Данії – 1800 євро, у Німеччині – 1400 та у Франції – 1200 євро. А найнижчі пенсії у таких країнах, як Угорщина. Там пенсіонери отримують 400 євро, у Латвії – 390 євро, в Румунії – 350 євро та у Болгарії – 300 євро. В Україні ж розмір середньої пенсії станом на 1 липня 2024 року, за даними Пенсійного фонду, становить 5816 гривень, а це 140 євро. А які, на вашу думку, мають бути пенсії в Україні, щоб вистачило для нормального життя? Напишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.